Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І як ви вже, дівчатка, здогадались, я знаходжусь в торговому залі бренду MANGO. І відразу переходимо до шопінг-влогу. Не затримую ваш час, не затримую свій час, так як останні два місяці у мене дуже-дуже напружений графік. Тому максимум корисної інформації для вас та мінімум вашого часу. Також хотіла подякувати за підтримку україномовного контенту і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски, та підписуватись на канал, так як це важливо для розвитку. Так як в YouTube студії я бачу, що є дівчата, які дивляться відео, які коментують відео, але не є підписаними, так як зараз в YouTube студії доступно бачити, хто на вас підписаний, а хто ні. Тому буду рада, якщо ви підтримаєте розвиток мого YouTube каналу. Дівчатка, я дуже-дуже рідко нагадую ось ці стандартні фрази, що підписуйтесь на канал, коментуйте, натискайте на дзвіночок. Е, іноді взагалі забуваю, але це дійсно, дійсно важливо для розвитку каналу, дійсно важливо для розвитку україномовного Ютубу. Е, тому, е, кому подобається мій канал, кому подобається е, те, як я доношу інформацію, е, то буду вдячна за підписку. І так, на мені перший образ від бренду MANGO. Це майже твідовий укорочений жакет в молочно таких бежевих відтінках. Ви можете бачити, що манжети зроблені як такий шифоновий воланчик. Дивіться, це гарно. До деяких образів дійсно додасть якоїсь родзиночки. Чому кажу майже твідовий? Тому що склад тканини тут не ідеальний. сорок відсотків це поліестер, сорок відсотків бавовна та двадцять відсотків акрил і підкладка сто відсотків бавовна. На мені розмір М, сидить він добре на мої параметри. Гудзиків він не має, є дві накладні кишені спереді. Мені подобається довжина, подобається, як він сидить, і по всьому периметру ось цей жакет наче з бахромою. Тому догляд за таким жакетом повинен бути досить такий якісний, тому що е, з часом ось ці е, ниточки можуть розходитись, тому е, це майте собі на увазі. Тут показую трошки ближче ось ці воланчики. Е, зроблений він непогано, е, так як склад тканини не ідеальний, тому не можу його назвати сто відсотків твідовим. Е, також на мені джинси прямого крою, джинси в розмірі тридцять шість, це сто відсотків бавовна, і джинси кроп, тобто укорочені, джинси стрейт, тобто пряма штанина.
Але на мій зріст вони надто короткі. Ви можете побачити зараз повну довжину, що вони на мій зріст надто короткі. Тому, якщо ви дівчина з ростом сто шістдесят п'ять сантиметрів, то такі джинси сядуть на вас е, так, як повинні. Я люблю укорочені джинси, але ці надто короткі. На мені розмір тридцять шостий, по талії вони мені вільні, е, по довжині ніжки сіли добре. Е, також на мені е, сатиновий е, класичний топ, розмір ес, сто відсотків поліестер, що мені не надто подобається цього топу. На сайті цей топ представлений ще, наскільки пам'ятаю, в трьох відтінках, чорний та рожевий. Дівчатка, топ база-база, але тільки вам вирішувати, підходить вам річ з поліестеру або ні. Рухаємось далі. На мені наступний образ, дуже жіночний, лаконічний, стриманий. Такий образ можу рекомендувати для будь-якої дівчини та жінки, незалежно від віку та параметрів. Головне правильно підібрати свої розміри. І цей вже блейзер я можу назвати твідовим трошки більше. Тканина мені тут сподобалась набагато більше. Він двобортний, срібні аксесуари, дві бокові кишені з клапаном. Також він зроблений по периметру з бахромою, тому догляд за ним також такий повинен бути якісний. Склад тканини в нього сорок вісім відсотків це бавовна, сорок відсотків поліестер, п'ять відсотків віскоза, чотири відсотки вовна, два відсотки льон і один відсоток ліоцел. Тому цей набагато більше підходить до твіду. На мені розмір М, сів він добре. І на сайті він представлений ще в світло-молочному відтінку. Також такий хороший базовий відтінок, тому, дівчатка, придивіться. Також я показую вам оці брюки палаццо, на мені розмір S. Вони мені вільні, але мені подобається, як вони сидять. Це сто відсотків поліестер, що, чому я не дуже задоволена, але виглядають вони дійсно гідно, якщо поєднувати їх з таким подовженим блейзером. Я показувала, що вони світять, тобто такі брюки, якщо ви будете одягати з коротким, до прикладу, як попередній твідовим укороченим жакетом, то вся ваша білизна або всі ваші нерівності фігури будуть видні. Тому брюки хороші, виглядають вони дуже-дуже гарно. На сайті вони представлені ще в чорному кольорі, і, можливо, чорний колір не буде так світити, як ось цей молочний. Тому, дівчатка, брюки чудові, придивіться до них. Єдине, що, якщо хочете світлі, тоді обирайте довгий блейзер. Рухаємось далі. На мені дуже-дуже гарна сукня плісе. Мені подобається довжина міді.
На мені розмір ікс ес, сів він добре. Мені подобаються відкриті плечі, там повністю відкрита спинка. Є зав'язки з шлейфом в районі шиї, ось тут ви можете бачити, як ось ці зав'язки звисають. Також є тоненький пояс до цієї сукні, зараз покажу більш детально, як це виглядає. Сукня мені сподобалась, мені подобається багато тканини, подобається ось це плісе. Єдине, дівчата, напевно, вона не підійде для тих, хто має досить об'ємні груди, так як яку білизну тут ви не підібрали, її буде видно. Тому краще таку сукню одягати без білизни. Але вона мені сподобалась, незалежно від того, що це сто відсотків поліестер. І всі сукні в Mango майже це сто відсотків поліестер, тому не кожну сукню від Mango я можу рекомендувати, але ця мені дійсно-дійсно сподобалась. І ось тут показую слінбеки, які були на мені в гарному кольорі фуксія. На мені був розмір тридцять дев'ять і мені вони були замалі, тобто треба брати на розмір більші. Зроблені непогано, зручні за рахунок того, що вони на невеличкому підборі Kitten Heel, вони з тканини, і взагалі в Mango ви можете заглядати, коли вам треба ось таку швидко якусь зручну пару, цікаву, акцентну, тобто в синьому кольорі, зеленому, джинсові, ви дійсно можете знайти собі таку недорогу пару, щоб, до прикладу, сходити на якийсь захід. Так, вони прослужать недовго, але вони актуальні моделі, гарні кольори, зручні. Дійсно можу рекомендувати придивитися до таких слінбеків Mango. І ось тут покажу вам ще аксесуари в Mango. Вони дійсно непоганої якості, всі такі сучасні дизайни, тобто мені подобається, ось майже всі ці дизайни є сучасними, не застарілими, хороше виконання, така плюс-мінус доступна ціна, і також аксесуари ви можете підібрати під будь-який свій захід, можливо, якісь походи до ресторану, на весілля, дні народження. Ось так ви повинні знати, що заходите в Mango, ви можете купити невеличку сумочку на вечір, ось такі слінбеки у різних кольорах на вечір, також вони представлені і в чорних кольорах, балетки трендові, так скажемо, а також різні-різні варіанти аксесуарів, якщо вам потрібно ось так швидко зібратись на якийсь захід, то Mango, в принципі, в цьому вам дуже-дуже може допомогти.
Рухаємось далі, дівчатка, і я знаходжусь в примірочній бренду mohito, який мене дуже-дуже засмутив, не дивлячись на те, що все ж таки я підібрала вам три сукні, які дійсно можу від mohito порекомендувати. Ем, але mohito мене засмутив, асортимент в нього жахливий, ем, кольори і принти жахливі, ем, склад тканини жахливий, просто я не була в ньому досить до-, довгий час, не знімала відео з mohito, і взагалі він мене розчарував. І навіть ось ця сукня, яку я вам рекомендую, ось ви можете бачити, наскільки виконання неякісне, всі ниточки стирчать в різні сторони. І це мені не сподоб-, не подобається. Але ця сукня непогана, склад тканини в неї вісімдесят відсотків це ліоцел, тобто натуа-, натуральна тканина, є підкладка, тканина така дуже легенька та приємна. Дівчатка, на мені розмір тридцять шість, сіла вона добре. Єдине, що по спинці йде блискавка, яка вже зіпсована, і я не змогла правильно застібнути цю сукню. Сукня непогана, квітковий принт дуже ніжний. Єдине, що рекомендую її для дівчат до двадцяти п'яти років, особливо з цими босоніжками, так як це ось такий дуже дівчачий романтичний стиль. Рухаємось далі. Наступна сукня, яку можу рекомендувати від mohito, це трикотажна сукня міді. Молочний колір. На сайті інших кольорів немає, є боковий ось такий розріз, також є підкладка. Сукня мені сподобалась, це сто відсотків бавовна, приємна тканина. Мені подобається дизайн сукні, на мені розмір L, і вона мало мірить. Ви бачите, що вона майже по фігурі, а це мені вже не подобається. Я хотіла б, щоб ця сукня сиділа вільно, ось так, як попередня сукня від Massimo Dutti з попереднього випуску. Але маємо, що маємо. На сайті немає розміру більшого, аніж L, що погано. Чому? Тому що сукня хороша і можу її рекомендувати, але, на жаль, якщо ви трошки пишніших форм, аніж я, то ця сукня вже вам не підійде, так як ви просто не зможете придбати розмір більший. Тому сукня хороша, але рекомендую її тільки для ось таких дівчаток петіт, невисоких, худеньких, таких маленьких, ніжних, для кого така сукня сяде трошки вільніше та зручніше. Рухаємось далі. Наступна сукня сарафан, яку можу рекомендувати від mohito, це сарафан в темно-синю смужку. Смужка в нас завжди популярна, смужка в нас на піку популярності в цьому році. Сарафан такий базовий, звісно, я не поєднувала б його з такими святковими босоніжками.
Поєднала б його або з шльопанцями на низькому ході, або з білими кедами. Сукня, хороший склад тканини, це сто відсотків бавовна, тканина легка, приємна. На мені розмір тридцять чотири, і ви можете бачити, що по об'єму грудей вона мені затісна, тобто потрібно брати на розмір більший, більшу сукню. І можу рекомендувати її для дівчат трошки нижче мене з ростом, тоді вона сяде трошки нижче. Сукня непогана, в залежності від того, куди ви її будете одягати. Звісно, вона не святкова, звісно, вона не на якийсь захід або ресторан. Це ось така проста, звичайна повсякденна сукня з шльопанцями або з кедами. І ось тут показую босоніжки, які були на мені, такий дуже ніжний рожевий колір, такі квіточки. Босоніжки непогані, це єдиний варіант, який я змогла в mohito вам дійсно показати. Є ось багато цих різних переплетінь, тобто переплетіння добре тримають ніжку, досить високий підбір, вони зручні. Єдине, що ви повинні знати, що ось ці зав'язочки, вони досить будуть передавлювати ніжку, тому якщо ви до цього готові, то можу їх рекомендувати. Виглядають вони гарно, зроблені гарно, на мені був розмір тридцять дев'ять, підійшли вони добре. І дівчатка хотіла додати, що дійсно також, так як вони виглядають досить так молодіжно, можу рекомендувати тільки для молодих дівчат. Дівчатка, покажу ще два варіанти сумочок, які від mohito можу рекомендувати. Ось це е, перша така, е, вона наче пляжна, але е, можлива і навіть для міста. Виглядає вона гарно, зроблено гарно. Мені подобаються ці е, чорні деталі та вставки. Дуже-дуже хороша сумка і доступна ціна. Придивіться, дійсно хороший варіант. Дівчатка, всім дякую за перегляд, дякую, хто додивляється відео до кінця. Коментуйте, будь ласка, що вам сподобалось найбільше. Коментуйте, які бренди вас цікавлять. Також пишіть мені в інстаграм, якщо є якась конкретна річ, яку, на яку б ви хотіли огляд. Всім відповім, всім рада допомогти, всім приємного дня, всім приємних вихідних, мирних та спокійних вихідних. Всім па-па-па-па.